Сподівань взагалі ніяких немає. Я не думаю, що він якось нам ще допоможе, тому я думаю, нам треба якось самим розбиратися. Він більш сфокусований на внутрішній політиці і не дуже сильно вже на нас звертає увагу. І в його партії якось, ну, непопулярна думка, що треба допомагати Україні.
Він ненадійний партнер, я вважаю. І більш він, мабуть, такий ділець, ніж політик.
Я так думаю, що допомога все одно в якійсь е, ступені є, е, тому що завжди приходить, надходить військова допомога. Звісно, хочеться, щоб вона була в повній мірі, як обіцяли, але ж ми розуміємо, що це політика. І, звісно, так, хочеться ще більше підтримки.
Звиняйте, ніякої допомоги від С Ш А чекати не треба. Вони нас розміняли з Ізраїлем на той Близький Схід. У нас союзник тільки Європа.
Я не маю надії, <laughs> без надії сподіваюсь. <laughs> Але все ж я сподіваюся, що ми переможемо <laughs> і досить скоро, незважаючи на Трампа.